І тут така конструкція, ви бачите, вона видовжена, бо він такий похилений трошки.
Національний історичний музей імені Дмитра Яворницького створив новий захист для кам'яної пластики. З початку повномасштабного вторгнення їх обкладали мішками з піском через постійну ракетну небезпеку. Але цей варіант захисту виявився проблематичним, зазначає заступниця директорки музею Валерія Лавренко.
Мішки з піском, вони створюють певну проблему, бо довкола баб вони створюють парниковий ефект. І завдяки цьому на пластиці утворюється пліснява, де її, ну, масово знищували містичні.
Новий ж захист, каже Валерія, суттєво кращий.
Наші колеги, які знайшли міжнародних донорів, зробили такі більш міцні кевларові конструкції, є безпечними з точки зору біоцидів, вони гарно таки захищають від, від уламків саме.
Відкривати кам'яну пластику для відвідувачів працівники музею поки не планують. Кажуть, бояться пошкодити.
Поки існує пряма небезпека, да, поки існують ці ракетні шахедові атаки, ми їх, ну, не будемо розчехляти.
Втім, подивитися на деякі пам'ятки з колекції усі бажаючі таки зможуть.
В нас є матеріали на три де-моделі деяких статуй, які тут присутні, і ми, можливо, розташуємо ку ар-коди, які будуть виводити на ці три де-моделі, і можна буде дивитися на них.
Уся колекція кам'яної пластики налічує сто дев'ять пам'яток і лише частина представлена на вулиці. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.